Слава Україні! Героям слава! От як ми на розводі зараз почали количественным составом, так і ми повинні вернутися. У вас чітко ви розбиті на 5 груп, де МЧС, там є місцеві працівники УПП. Наша цель і задача – це як можна більше евакувати дітей. Тому що, як показує практика, у нас і Бахмут, і Сіверськ, потім, коли вже потрібно евакуватися, і лінія фронту 500 метрів, це зробити дуже-дуже тяжко.
Поліція прозванює всіх там, як ви оселилися, чи виняли ви квартиру, чи є у вас гроші.
Евакуація багато буде залежати від ваших уже способностей, як ви зможете розмовляти з людьми.
И потом там. Ну что, начинаем отсюда, да? Пошлите. Это те, которые выехали? Ну, как вроде выехали, сказали.
Уже никто, внука я вывезла.
Когда вы его вывезли? Скажите, когда вы вывезли его?
Вот он сегодня уже ночь проночевал, позавчера.
Мы сейчас будем ходить везде, я вам сразу це кажу.
Нет.
Возьмите, наберите, пожалуйста, щоб я переконався в тому, що він уже в безпечному місці.
Не-не, товарищ, зачем я вас буду обманывать?
Набирайте.
Я тебе сейчас дам трубку, балакай.
Покровську ви знаходитесь.
Вывезли меня.
Я вас зрозумів. Ну, тоді щасливої вам дороги, правильний ви вибір зробили. Це треба було зробити ще раніше.
З початку повномасштабної війни працівники поліції займаються безліччю справ. Від звичного для них підтримання суспільного порядку до евакуації мирного населення з зони бойових дій, виявлення диверсантів та розслідування військових злочинів росіян. Журналісти поспілкувалися з інспектором з комунікації Покровського районного управління поліції Миколою Лебеденком. Чому він обрав саме цю професію? Які виклики стоять сьогодні перед поліцейськими? Про особливу витримку, родину, найважчі робочі моменти, попри які вдається зберегти себе у професії та кумедні ситуації.
Це був далекий 2003 рік. Тоді я, мабуть, надивився фільмів, тоді були популярні фільми про розслідування, про детективи, і там дуже часто показували роботу саме експертів-криміналістів. Тому чомусь мені захотілося стати саме експертом-криміналістом. Я поступив тоді ще був Донецький інститут внутрішніх справ, пізніше він став називатися Донецький юридичний інститут.
У 2007 році закінчив його. Так я прийшов у поліцію. Спочатку у міліцію, зараз вже у поліцію.
Інспектор каже, що основна робота його підрозділу – збір інформації щодо ситуації на Донеччині.
Комунікаційний підрозділ, перш за все, це комунікація з людьми, але це взагалі. Якщо почати розбиратися в цьому, то функції значно ширші. Основна мета – показати людям, що відбувається на території, освітити, щоб максимальна кількість людей це бачила і розуміла, що відбувається взагалі. Робота в умовах війни – це да, так, небезпечна робота, тому що ми часто виїжджаємо в ті міста, які постійно під постійними обстрілами, і складно з одного боку ти розумієш, що тобі необхідно виконати свою роботу, тобто щось сфотографувати, щось відзняти, але ти у цей самий момент думаєш, як вижити, тому що там гарантій безпеки ніяких.
Перебуваючи на посаді інспектора з комунікації, з початку війни Микола Лебеденко готує матеріали про роботу поліцейських на Донеччині. Найголовнішим його завданням є висвітлення воєнних злочинів росіян в рідній області та роботу колег, які рятували людей. Ба більше, наш герой і сам здійснював евакуацію населення.
Усі виїзда плануються ретельно, погоджуються з керівництвом поліції, погоджуються з керівництвом військових, тому що ті міста, в які ми їдемо, туди вже не можна заїхати на звичайному автомобілі. Туди можна заїхати умовно безпечно тільки на броньованому транспорті. Повинно бути погоджено маршрут, локації усі, час, коли ми там будемо знімати. Тобто ці всі організаторські питання, це досить великий час займає. Крім того, часто ми виїжджаємо, коли це, так скажімо, зненацька, коли стався десь обстріл і нам необхідно от, тобто прямо зараз їхати. Буває і таке.
Мужній, відповідальний, амбіційний та скромний. Свою кар'єру Микола Лебеденко розпочав ще у 2007 році в управлінні МВС на Донецькій залізниці.
Ну, я не весь час працював у комунікаційній сфері. Колись я працював у штабі управління МВС на Донецькій залізниці. Але ця робота була пов'язана виключно з документами, паперами. Мені це не дуже подобалося. Мені завжди більш подобалося Робота з людьми, з технікою якоюсь. Тому, коли мені запропонували спробувати себе у прес-службі, я спробував, мені сподобалося і так і залишився.
З 19 лютого 2022 року роботу поліції було переведено в посилений режим. Робота патрулів, які забезпечували публічну безпеку та порядок на вулицях, був напружений. Також було створено додаткові ситуаційні центри для цілодобового моніторингу оперативної обстановки в країні та області.
Вперше прибули до районного управління поліції Покровського за сигналом збір. Тоді вже готувалися якісь наряди додаткові, тобто весь процес несення служби був трохи змінений в рамках того, що ми маємо повномасштабне вторгнення. Обстановка була напружена, але паніки ні в кого не було. Все було чітко, було розподілені додаткові обов'язки у поліцейських. Тому сказати, що якийсь хаос був, я не можу. Всі розуміли, що трапилося, що їм треба робити.
24 лютого 2022 року став одним з найжахливіших днів в історії України. Зранку українці прокидалися під звук вибухів, комусь вже телефонували родичі зі страшною звісткою, а хтось почав читати новини в інтернеті або вмикати телевізор. І повсюди було одне повідомлення – Росія напала на Україну. У різних куточках країни люди по-різному переживали масштабне вторгнення країни-агресорки. Саме працівники поліції відчули на собі весь жах війни, відправившись евакуювати мирне населення у перші години війни.
24 лютого я тоді був на лікарняному, але надійшов дзвінок з чергової частини про те, що в нас оголошено сигнал тривога, не учбова тривога, тому мені довелося їхати за сигналом збір на роботу. Так розпочався. Вже коли нас зібрали, вже тоді все стало ясно, що трапилося в нашій державі.
Один день роботи екіпажу поліції як ціле життя. Зранку правоохоронці везуть памперси дітям, що живуть під обстрілами. Ввечері забирають тіла загиблих мирних жителів. На броньованому авто дістаються туди, куди не прибувають інші служби. Тому їхня робота виходить далеко за межі поліцейських функцій. Без надії таки сподіваюсь. Цитують вірші Лесі Українки, який описує почуття кожного мешканця Донеччини. Саме евакуація мирного населення Авдіївки запам'яталась Миколі Лебеденко, бо саме ця робоча поїздка ледь не лишила поліціянта життя.
Ну, тепер вже, мабуть, випадок, коли я отримав поранення у місті Авдіївка.
Оля, говори что-нибудь.
Тяжело.
А?
Тяжело.
Тяжело лежать?
Все тяжело.
Все болит?
Все тяжело. И говорить тяжело.
Говорить тяжело.
Воды еще дать?
Екіпаж мав забрати людей, які попросили допомогти в евакуації. Розпочався артилерійський обстріл, і снаряд розірвався біля поліцейських. Було пошкоджено броньований автомобіль, а наш герой отримав мінно-вибухову травму та осколкові поранення. Колеги на місці надавали йому першу допомогу, зупинивши кровотечу, та доставили до лікарні. Після цього, попри ворожий вогонь, група все ж таки дісталася жителів і вивезла їх до безпечного місця.
В вересні минулого року ми поїхали до міста Авдіївка разом з знімальною групою телеканалу «Інтер». Планувалося знімати відео евакуації подружжя з міста Авдіївка. Під час підготовки до зйомок прилетів град, і я отримав поранення. От, запам'яталося найбільше тепер.
Ну, здається, що фактична евакуація починається з моменту, коли ти сідаєш в бронемашину, в машину з бронекапсулою. Але насправді перед тим проводиться досить значна логістична робота, тому що не можна просто людину вивезти і все. Прораховується, куди її будуть вести, можлива допомога і багато інших таких питань.
Але наша участь починається таки з посадки в бронемашину. Разом із поліцейськими ми їдемо у фронтову Авдіївку.
І об'їжджаємо місце. Отримаємо від місцевих мешканців інформацію, хто хоче виїхати, або інформацію про те, де знаходяться люди, які потребують допомоги. Це люди похилого віку, яких немає ні зв'язку, ні можливості прийти, отримати гуманітарну допомогу або їжу. Беремо їжу та пропонуємо цим людям виїхати до більш безпечних місць. Деякі люди погоджуються.
Навкруги сліди та рани війни.
От їдемо ми досить швидко. Потрапляння зліва було наслідки потрапляння. А тут, в принципі, по-іншому і не їздять. Зліва, справа сліди артилерійських обстрілів росіян. І хлопці розповідають, що тут напружена ситуація. В принципі, прилетіти може будь-якої миті. Тож треба постійно бути на поготові.
Авдіївка зустрічає канонадою, руїнами та вирвами, які більше схожі на кратери.
Человек, который постоянно живет в Авдеевке.
В повітрі ми періодично чуємо вибухи на різних напрямках. Тут йдуть досить активні бойові дії, ну там на фронті. Ну а оце наслідки влучання авіаційної бомби. От такі бойові дії зараз тут точаться. І такі калібри прилітають.
Чим ближче до лінії фронту, а вона пролягає майже по околицях Авдіївки, тим гучніше.
Ну, десь кожні декілька хвилин ми чуємо або приход, прильот російського снаряду, або вихід Тобто наш постріл. І, ну, кажуть хлопці, що це такий фон. Це постійно от так. Зараз звучить Авдіївка.
Коли я питаю поліцейських, що вони тут роблять, відповідають просто.
Спасаем людей, раненых, вывозим, вывозим, эвакуируем людей, тех, кто желает, конечно, эвакуироваться.
Я прошу прощения, тихо.
Полиция здесь постоянно находится, да. То есть в любую минуту любой человек может обратиться за помощью, и мы, конечно же, не откажем.
Город нельзя оставлять без полиции, ни в коем случае. До последнего. Пока здесь военные, пока население, город ни в коем случае нельзя оставлять. Полиция — это представители власти.
І представники влади, які показують себе з найкращого боку.
Уже привычно и под свистами лежали, валялись, когда ездили в Старую Авдеевку туда, там постоянно свистит. Возили тоже раненых и попадали тоже под обстрелы.
Але в Авдіївці, щоб потрапити під обстріл, їхати нікуди не треба. Тому готовність максимальна. Тут і аптечки, і зброя, і протигази. Протигази, до речі, мене лякають особливо, бо це захист від найстрашнішої зброї, часто забороненої.
Нас обстреливали зажигательными снарядами, градом, кассетами. Два раза здание загоралось. Противогазы помогли отлично. Просто отлично, мы сразу затушили, у нас огнетушители есть.
Невдовзі чуємо серію вибухів.
Ну, сейчас вот град, я не знаю, прилетал где-то на краю лягло.
А потім прилітає прямо по нас, без свисту, без часу на те, щоб залягти.
Ого!
А?
Целый, давай, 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 давай.
Целый? Нормально! Что там?
Всі!
А бронеавтомобиль где?
А где Коля?
А бронеавтомобіль на вулиці там, де прилетіло.
А Коля где?
От прямо зараз, прямо під будинком бабахнуло снаряд чи міна.
Что такое? Раненый?
Аптечка є.
А это где? Где?
Один із поліцейських Микола в момент вибуху був на вулиці, прилетіло дуже близько і пощастило, бо дістав кілька осколкових поранень у ногу і сильну контузію, але вижив.
Нормально, разговаривай, разговаривай, не теряйся.
Ні, друже, все добре.
Як тебе звати?
Все добренько, це контузія, ну. От цього, от контузії не умруть.
На, еще один.
Колеги Миколи допомагають пораненому.
Время.
12:44.
Поліцейського, який приїхав евакуювати стареньких, самого доводиться вивозити.
Нам довелося прервати евакуацію і евакуювати пораненого правоохоронця.
Це війна і таке тут відбувається, на жаль. Ну, от зараз дуже швидко їдемо до місця, де хлопці зможуть надати кваліфіковану допомогу.
На момент прильоту поліцейський був біля броньовика, можливо, той узяв на себе частину удару.
Ну, оцих от, коли ми починали їхати, цього не було. Тобто це от під час того вибуху, коли Миколу поранило.
А вже після огляду амуніції пораненого стає зрозуміло, якби не шолом та броня, він би загинув.
Ну, это ровно на сердце было вот это. Прям лопатка правая. Оно бы сзади вошло под лопатку, и все.
А в цей час інший екіпаж забрав старих з Авдіївки. Кидати людей навіть попри такі обставини не можна.
Поліція в Україні з початку повномасштабного російського вторгнення зафіксувала десятки тисяч загиблих людей унаслідок війни. Близько 1500 – це тіла загиблих цивільних та військових, ексгумованих з масових поховань. Загалом правоохоронці знайшли близько півсотні масових поховань. Більшість ексгумованих тіл мають вогнепальні поранення та мінно-вибухові травми.
Відрізняється перш за все тим, що до повномасштабного вторгнення ми працювали, у нас була територія Покровськ, Покровський район. Зараз ми працюємо по всій території Донецької області. Крім того, раніше це було, ми висвітлювали якісь події, вони не були пов'язані з великим ризиком, з великими людськими втратами, з оцим всім горем, скажімо так. Тобто важче стало через те, що це більша територія, перш за все, і те, що більша частина нашої роботи, коли ми знімаємо, монтуємо це відео, ми стикаємося з людським горем, болем, це важко.
Перші місяці повномасштабного вторгнення були для українців періодом переусвідомлення свого життя. Пріоритети та бажання різко змінилися, і замість звичних потреб на передній план вийшли базові. Як от залишитися живим, почуватися в безпеці, допомогти близьким, мати стабільний психологічний стан.
Переусвідомити, перш за все, мабуть, відношення до своїх близьких. Коли в мирні часи ти працюєш, ти щодня бачишся зі своїми рідними, проводиш з ними вечора, а після початку війни якось стало зрозуміло, що кожна хвилина, проведена поряд з рідними у умовній якійсь безпеці, це дуже, дуже цінно.
15 травня з нагоди відзначення 31-ї річниці з дня створення комунікаційних підрозділів системи МВС у столиці стартував форум «Комунікація та взаємодія органів системи МВС під час війни». На заході були присутні комунікаційні команди відомств, що входять до складу міністерства, а також представники Офісу президента України, Міністерства оборони України, Служби безпеки України, НАТО, ООН, Ради Європи та інші.
Проходив форум у місті Київ, приймали участь різні структури, і ДСНС, і поліція, і Служба безпеки України, тобто різні структури. Основні моменти — це обговорювалися проблемні питання комунікації між підрозділами, комунікація з людьми в умовах введення воєнного стану. Форум в результаті був дуже корисний для нашої роботи саме.
За зразкове виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток військової журналістики, висвітлення інформації в умовах воєнного стану, активну участь у використанні інформаційних технологій для забезпечення протидії агресії з боку Російської Федерації проти України. Тимчасово виконуючий обов'язки голови Нацполу Іван Вигівський нагородив Миколу Лебеденко відомчою відзнакою та цінним подарунком.
Було приємно. Отримувати нагороди завжди приємно.
Нарешті інструмент реалізації, самореалізації.
Це комунікувати із ЗМІ. Дякуємо за те, що кожен з вас робить задля перемоги на своєму місці.
Very much, Minister, for the invitation. Thank you for listening. I'm so sorry.
Те, як ми спілкуємось, те, як ми доносимо інформацію, що відбувається в системі Міністерства внутрішніх справ, в інших міністерствах, відомствах, як доносимо інформацію один до одного у співпраці, як доносимо інформацію до населення, до кожного громадянина України, і також цю інформацію доносимо до наших міжнародних партнерів, залежить дуже багато. І допомога України, і підтримки України. І хочу відзначити кращих з найкращих.
Я хочу сказати, що не кожен з вас вміє ходити строєвим кроком, не кожен з вас знає премудрості військової справи, але кожен з вас, що головне, вміє мислити критично і творчо мислити, і давати нашим людям ту інформацію, яку вони у нас потребують. І кожен з вас, я впевнений, і багатьох із вас бачив в реальній роботі, коли горить, коли взривається, коли стріляє, ви на передовій, ви завжди з людьми, і ви нічого не боїтесь.
Робочий колектив – це велика сім'я, в якій кожен виконує свою роль і покладені на нього обов'язки. І якщо в цій сім'ї панує повага, взаємопорозуміння і підтримка, то колектив успішно справляється з викликами. Саме так каже Микола про своїх колег.
У нас така команда, що усі з гарним чувством гумору, тому окремо от, ось, курйозних випадків я так не можу пригадати, але коли ми працюємо разом, то будь-хто щось шуткує, скаже, досить весело. Ну, коли ми знов таки висвітлюємо якусь подію, добру подію, скажімо так, їх зараз мало.
Прес-служба працює у будь-яких умовах.
На черговому місці ранкового обстрілу.
Ну, это ровно на сердце было вот это. Прям лопатка.
Плити обвалилися, в цій квартирі, здається, нікого не було.
Зараз перебуваємо на пункті незламності.
Ворог атакує Україну не тільки ракетами. Дезінформація, маніпулювання фактами, відверта брехня. Так Росія створює фейкову реальність і поневолює розум людей. Але і ті, хто протистоїть злу на інформаційному фронті, щодня, під вогнем, з ризиком для життя, отримуючи поранення.
Прямо зараз.
З початку повномасштабного вторгнення двоє співробітників прес-служби поліції Донеччини під час виконання службових обов'язків потрапили під обстріли та отримали поранення. Сьогодні вони знову в строю, щоб висвітлювати правду про воєнні злочини РФ. Комунікаційники виїжджають до лінії бойових дій разом з «Білими янголами», унікальним підрозділом поліції, визнаним в Україні та світі. Прес-групи не тільки показують, як янголи рятують людей на передовій, а й допомагають в евакуації мешканців, підтримують дітей.
Представник прес-служби безпосередньо входить до складу екіпажу «Білий Янгол» та працює там, де найгарячіше. Нашими очима світ бачить, як окупанти руйнують будинки та вбивають цивільних, як у пекельних умовах працюють правоохоронці, як поліцейські рятують життя та повертають дітям відібране загарбниками дитинство, який наш народ незламний. Адже правда – зброя сильних, і тому Україна переможе.
Знайшли квіточку.
Найголовніше на службі – вірний друг, який не покине у важку хвилину. Справжній товариш, якому можна довірити будь-яку таємницю і бути при цьому повністю впевненим та спокійним у тому, що вона не буде розголошена. Наш герой має такого друга, з яким може розділити хвилини радості і смутку, щиро радіє успіхам та завжди поруч у складний момент життя.
Колеги, вони усі вірні, але ну, є у мене колега, з яким я знайомий ще з часів інституту. До речі, саме він був поряд, коли я отримав поранення, і він мене не лишав, він постійно підтримував мене, поки була евакуація.
Наш герой не тільки поліцейський, а й гарний син та люблячий чоловік. Родина поліцейського завжди з розумінням ставилась до його роботи, але безпека рідних людей для нашого героя найголовніше.
Пояснювати нічого не було, всі все бачили, засоби масової інформації моментально цю інформацію передали до людей, тому через деякий час, коли стало вже небезпечно у Покровську, так я вивіз родину до міста Дніпра.
Ми поспілкувалися з Миколою про його досить нетипове хобі – паяння. Саме такий вид діяльності захоплює нашого героя. У ньому він може відволіктися від робочих справ та по-справжньому відпочити.
Ну, вільного часу не так багато, але ну, у мене є хобі, я люблю паяти, от електроніка, це все таке. Тому коли з'являється якийсь час, я займаюся таким. У мене друзі, коли приходять до мене додому, бачать місце, де я цим займаюся, і ну, вони не розуміють, що там <laughs> відбувається, але воно виглядає для них ось так, а вони кажуть, що ти байрактар український робиш. <laughs> То, ну, таке.
Наш герой сподівається, що перемога буде швидкою. Усі наші території будуть звільнені від окупантів і мир запанує в Україні. Також поліцейський хвилюється за життя своєї родини, яка знаходиться за межами області, та сподівається, що його близькі повернуться, і в його родині буде життя таким, як і до початку війни.
Ну, обов'язково звільнити усі території станом на 93-й рік.
Я, коли почалася війна, у мене дружина не дуже полюбляє бороду. <laughs> Коли я почав відпускати бороду, вона була проти, але я їй пообіцяв, що коли закінчиться війна, я обов'язково поголюся.
Зовні мовчазний та суворий, а в душі скромний та толерантний, завзятий та сміхотливий. Микола Лебеденко – один із тих, хто не з чуток знає, що таке ризик і самопожертва задля виконання обов'язку. За роки служби у поліції наш герой стикався з усіма складнощами життя, їздить по всій лінії фронту, аби врятувати з-під обстрілів тих, хто перебуває під вогнем, та першим донести інформацію щодо ситуації на Донеччині населенню. Кожен тримає свій фронт, і в нашого героя він інформаційний.